Це просто чума. Це просто капець. <laughs> Це просто офігеть. Чому в мене раніше такого не було? Нащо мені ходити на педикюр? Нащо мені тратити такі гроші, бо в мене п'яти лопають, репають. Вот машинка по ціні одного педикюра за п'ятсот гривень я її купив на Алішки. Там змінні ще насадочки. Воно, коротше, має дисплейчик, показує, показує заряд батареї, показує швидкості, на які вони крутяться. Вот. Е, воно всасує цю пиль. Дивіться, да? Там тільки що я перевернув, воно це видуло. <laughs> Видуває сюди. Ну, коротше, поняв, воно не падає на пол, але видуває сюдою. Ну, китайці, як завжди, намудрили трохи. Ну, коротше, сама суть. Тут вот така от абразивна насадочка. Дивіться, вот така от абразивна насадка. Значить, вона, ну, і шикарно чухає. Ну, на мої шершаві п'яти це саме то. Це прям огонь. Я не знаю. Е, скільки, ну, реально п'ять хвилин це на дві ноги. Ну, не знаю, там п'ять-шість хвилин і у вас все. Типу, я, я споліровую повністю всі свої там всі такі тріщинки, це все у мене прям споліровується, ну, дуже, дуже, дуже непогано. Типу, ну, для такої машинки, типу, офігенний результат. Я, наприклад, нею довольний, бо за п'ятсот гривень це ціна, це навіть не ціна одного педикюра, того що я ходив на педикюр, допустим, і це коштує дорожче. Ну, а ця ж машинка, як не є, вона прослужить довше. Коротше, от такий от апарат. У кого будуть питання, можете мені написати. Я скину от його характеристики. Я скину посилання на Алішку. Заряджається він, правда, не Type-C, дуже шкода, а от такою зарядочкою. Ну от, всім миру, добра, благ і гладеньких п'ят.